Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – назви компонентів при множенні, переставний закон множення. Завдання 72. Виконай обчислення. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 7 помножити на 2 дорівнює 14. І 2 помножити на 7 дорівнює 14. Бачимо, що від перестановки множників добуток не змінюється, так говорить переставний закон множення. Наступний вираз 3 помножити на 9 дорівнює 27. І 9 помножити на 3 теж дорівнює 27. Знову ж таки, переставний закон множення говорить, що від перестановки множників добуток не змінюється. Наступний вираз 67 мінус 2 помножити на 9. У виразах на декілька дій, де є дії додавання, віднімання і множення, першочергово ми виконуємо множення, а далі додавання і віднімання за порядком. Отже, 2 помножити на 9 дорівнює 18. І друга дія віднімання 67 відняти 18 дорівнює 49. Наступний вираз 39 плюс 3 помножити на 7. Знову ж таки, першу дію виконуємо множення. 3 помножити на 7 дорівнює 21. І друга дія додавання 39 плюс 21 дорівнює 60. Задача 73. Читаємо умову задачі. Молоко з бідона налили у дві 3-літрові банки й одну 2-літрову. Скільки літрів молока розлили? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що з бідона налили у дві 3-літрові та одну 2-літрову банки. І скільки літрів молока розлили, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Дві банки і одна банка. Отже, записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що дві банки 3-літрові, отже, по 3 літри. І одна банка 2-літрова по 2 літри. І скільки літрів всього молока розлили, позначимо фігурною дужкою. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки літрів молока розлили у дві банки по 3 літри. По 3 літри нам потрібно 2 помножити на 3, щоб дізнатися, скільки літрів молока вмістилося у дві 3-літрові банки. 2 помножити на 3 – це дорівнює 6 літрів. Пояснюємо молока у 3-літрових банках. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки всього літрів молока розлили, адже ми знаємо, що у 3-літрових банках 6 літрів молока, а у 2-літровій банці 2 літри молока. 6 плюс 2 – це дорівнює 8 літрів. Записуємо відповідь, скільки літрів молока розлили. 8 літрів молока розлили. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!